Альтернатива паливу. Коли ціни на А З С зашкалюють, українці все частіше залишають ключі від автівок вдома і пересідають хто на громадський транспорт, хто на чотириногий. Останнього в селах Прикарпаття хоч і небагато залишилося, та він стає все популярнішим. шістнадцятирічну кобилку Лесю при нинішніх цінах на бензин можна назвати транспортом майбутнього, адже пальне для неї в коморі кожного доброго господаря – сіно, солома та морква. Для Мирослава Риндича його Леся як член сім'ї.
Спокійно. І не вдарить, не вкусить нікого. До роботи дуже добре.
Про автівку колишній колгоспний механізатор і чути не хоче, тим паче тепер.
Там треба масла, там треба горючого. А все я собі погодував, напоїв.
Рудочуба Леся для пана Мирослава і перша помічниця, і надійний транспорт. двадцять п'ять кілометрів на годину – максимальна швидкість його Лесі. Замість трансмісії та поворотів у його вірного транспорту голосові команди.
Ну, гайта направо, віста наліво. Вона така розумна, що я от бульбу підгортаю, то їй, лише аби вона е, бачила рядок, їй не треба нікого, аби її водив. Вона сама собі йде.
Що економно, то факт, каже дружина фірмана.
Дуже дороге, а все багато дешевше виходить. Бо с- Бо солярка, солярка росте на березі, на городі. Кінь коло хати, то є велика підпора.
Коней у селах нині не так вже й багато. У Тарасівці, до прикладу, лише троє, в кого чотириногого немає, пересідає на велосипед.
Я постійно їжджу на ровері. Знаєте, багато дехто каже, чому не купуєш машину, але то великі затрати. Я не вважаю, що вона мені потрібна, тому що немає необхідності просто.
А от багаторазовий український рекордсмен Назар Павлів радить всім ходити пішки.
І я, в принципі, завжди ходив пішки і навіть на даний момент ходжу пішки і навіть не завжди користуюся ліфтом. Це так само е, укріпляє стопи і також корисно для здоров'я.
Навесні та влітку, каже Назар, це особливо корисно і незалежно від цін на А З С.